Вітаю вас, мої любі! Скажіть мені, а хто з вас знає песика Патрона? А чи знаєте ви, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це тоді, коли існує небезпека вибуху. Ви знаєте, які бувають вибухонебезпечні предмети? Ось вони. Їх багато і виглядають вони всі по-різному. Вони можуть ховатися у траві, кущах, під деревами біля будинків та парканів. Можуть бути навіть приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтися у лісах, парках чи дитячих майданчиках. У тих містах, де велися бойові дії. Запам'ятайте головне правило: не підходить, не чіпати, зателефонувати один нуль один. Малята, а щоб вам легше було запам'ятати всі ці дії, давайте ми їх повторимо разом з рухами. Готові? Повторюйте за мною. Ми уважні. Ми нічого не чіпаємо. Не підходимо, телефонуємо. Молодці! Давайте спробуємо ще раз. Уважні, не чіпаємо, не підходимо, телефонуємо. Молодці, малята! Я сподіваюся, ви запам'ятали всі ці дії. Тож на сьогодні це все. Бережіть себе, до побачення!